Добавляти якісь запахи, олії, там лаванди, ромашки, сандалового дерева, чайного дерева, то рекомендую однозначно. Раніше я до цього ставився дуже скептично, думаючи, ну так, балується для аромату. Потім підчитав роботи, що виявляється, ми цим самим аромати звертаємося до самої архаїчної структури головного мозку, яка в нас сидить від рептилій, так званої нюхової цибулини. І це дуже важливо. Таким чином можна і лікувати, і розслаблятися. Тому ванна, душ та ще в ароматі тих речовин, яких я назвав, але не тонізуючи. Тут варто вже підчитати, чому не варто давати там лимон чи ще якісь речі. А от розслабляючі ефіри однозначно так. Подихати, розслабити м'язи, відчути тепло води, <clears throat> потягнутися, що називається, стряхнути себе напруження дня, це підходить. Однозначно.